У Дніпрі модернізували ще два укриття. На вулиці Старокозацькій залізобетонна споруда перебувала в занедбаному стані та тривалий час не обслуговувалась. Тепер, після капітального ремонту, укриття є повноцінним сховищем, що захищає від уламків і вибухової хвилі. При цьому може вміщувати до 240 осіб.
Під час проведення ремонту були замінені всі мережі водопостачання, каналізування, електрозабезпечення, як зовнішні, так і внутрішні. Також були виконані внутрішні оздоблювальні роботи, відновлена система вентиляції, система пожарогасіння, охоронна сигналізація, встановлені двоярусні ліжники.
Не менш важливим є те, що захисні споруди пристосовані для всіх мешканців – людей з інвалідністю, батьків із дитячими візочками, літніх людей. Для цього в них облаштовано спеціальний санвузол, душову кабіну та встановлено підйомник.
Також встановлена тактильна плитка, встановлені таблиці Брайля і тривожна кнопка виклику чергового по сховищу.